Це село – одне з перших, яке Україна звільнила від російської окупації під час нинішнього контрнаступу. Воно має назву Нескучне. Сьогодні ця назва як злий жарт. Раніше у Нескучному мешкали близько семи сотень людей. Їм нема куди повертатися.
Дуже боляче за цим всім спостерігати, тому що, звичайно, що раніше тут було життя. Іноді навіть боляче спостерігати просто за землею, тому що бідна земля розривається постійно, це війна, снаряди, ну все, страждає природа, страждають люди, страждає країна. Все, що живе, ходить, повзає, все страждає.
Під час зйомок ми розуміємо, чому ніхто сюди не повертається. Коли російські війська відступали, вони замінували все село.
As Russian troops retreated, they mined the whole village.
Все, уходимо.
Треба рухатися швидко, росіяни постійно обстрілюють. Я хотіла сказати, що російські війська замінували все село, а також їхні позиції на передовій. Ця стратегія означає, що кожен крок для повернення окупованих територій оплачується кров'ю українських військових.
Коли е, у нас є такий горе-сусід, то нам дійсно потрібно вступити в, от, в якусь, в якийсь альянс, ну, до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб, ну, я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Ми переможемо нарешті, ця скільки там трьохсотлітня війна, ми її вже нарешті поставимо крапку в цій війні, що її більше не буде, але ж все ж, знаєте, як то кажеться, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Ну, це хтось колись давно сказав цю фразу. І нам, ми розуміємо, що нам треба партнери і нам надо, потрібна допомога, щоб ми були не одні. Ну, щоб на, в надальшому, якщо і буде така ситуація, щоб вона вирішилась набагато швидше, аніж зараз.
Після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то з таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикалися. Це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони, які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника.
Це селище міського типу Велика Новосілка. Росіяни сюди не змогли зайти, хоча ми знаходимося лише за п'ять хвилин їзди від Нескучного. Сліди боротьби за навколишні території тут видно скрізь.
This time of year, This place would normally be bustling with life, families and people just enjoying the sunny day.
У цю пору року тут зазвичай вирувало життя. Родини з дітьми могли б зараз насолоджуватися сонячними днями, але сьогодні тут не залишилося жодної цілої будівлі.
Now there's just absolutely nothing left. There's barely a building intact. The sound of artillery here is just relentless.
Невблаганний гуркіт артилерії не припиняється.
It does not stop.
Велика Новосілка – одне з найближчих до лінії фронту містечок, в якому досі живуть мирні жителі. До війни тут мешкало близько семи тисяч людей, а нині, за словами місцевих, залишилося лише кілька сотень. Тетяна – одна з них.
Ну, что вам сказать, здесь я родилась.
Я тут народилася, тут розпочалася моя історія.
Здесь моя началась история. Как я могу отсюда уехать?
Як я можу звідси поїхати?
Здесь мои все предки.
Тут усі мої пращури. Чому ми повинні віддати українську землю?
Почему мы отдать должны украинскую землю?
Під час розмови знову чути звуки артилерії. Тетяна навіть не здригається.
Ну, приспособились уже как-то. Уже как-то, наверное, мутация какая-то произошла
Пристосувалися вже якось, вже, мабуть, якась мутація сталася в організмі.
в организме. Уже не так реагируешь на взрывы, все эти шумы.
Вже не так реагуєш на вибухи, на весь цей галас. Тут немає ані електрики, ані води, ані опалення, ані магазинів. Все тримається на волонтерах, які двічі на місяць привозять продукти.
У когось нікуди, у когось люди з інвалідністю у домі, хтось пенсіонери, вони готові зустрічати смерть тут. Вони не хочуть, а ми не можемо їх покинути, тому що вони самі.
Ольга залишила своє рідне місто на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як його захопили проросійські сепаратисти. Потім вона оселилася у Великій Новосілці. Це те, що залишилося від будинку, над зведенням якого вона з чоловіком працювала вісім років. Вони закінчили усі роботи за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Будинок двічі зазнавав обстрілів.
Бачите? Все, весь ремонт робив чоловік своїми руками. Кожну цеглинку, все він робив. двадцять другого лютого ми зробили ламінат, постілили. двадцять другого лютого. Доробили цю кімнату, там дитяча вже теж зроблена.
Вона зробила цю святкову прикрасу зі своїм сином перед війною.
О, вона, вона ще світиться. Ось так. Так ми зустрічали двадцять другий рік. З сім'єю в своєму будинку. Кожен раз це бачу і кожен раз, ну, він як рубець такий залишає на серці. Ну, тримаємося.
Ольга вірить, що відремонтує свій будинок і що Україна відродиться. Але для цього потрібна перемога на полі бою. І чим швидше, тим краще.